Здравствуйте, шановні друзі. Мій виноградник. Хочу вам показати деякі, деякі гібридні форми. двадцяте вересня, двадцять третій рік, місто Запоріжжя. Гібридна форма Калугіна Рембо. Четвертий рік на власних коренях. Ця сторона, та сторона. Да, не дуже запилення в цьому році, всі знають. Так, тут починається і Калугіна чорний кристал. Таке навантаження, дві плоскості. Ця сторона більше сонечка ловить і тут вже готова. А та сторона ще трошки цукру потребує на власних коренях. Так, тут ми переходимо до гібридної форми торнадо. На власних коренях теж четвертий рік. У мене цей весь ряд четвертий рік. Теж деякі грони торнадо вже зрізані. Людям дуже потрібна така ягода, хрумка, таких розмірів. Бачите самі. Навантаження. Це просто щось. Так, далі в нас гібридна форма Калугіна журавльонок. Так він виглядає. В цьому році я нагрузив його, як кажуть, по повній. Вже теж декілька грон ми бачимо, пусті пагони зрізані. Та сторона нагрузка, ця сторона. Бачите самі. Це дуже цікава форма, грузиться, не тріску, нічого. І ось я декілька ягідок зірвав. Зараз подивимось. Так, ось журавльонок. Так, сімнадцять і три. Так, це чорний кристал. вісімнадцять і вісім. Це все власні корні. Четвертий рік. І ось торнадо.
Так, двадцять п'ять і п'ять. Ще торнадо. двадцять вісім і дев'ять. Так що, якось так. До нових зустрічей.